Початок контрнаступу України відбувся 24 лютого. Я дійсно так вважаю. Ми об'єднались, ми сильна держава. Я не вважаю, що ми змінились 24-го. Ми такі були. Ми дістали все те, що в нас було на генетичному рівні, в генетичному коді. Я не знаю, у кого, у всіх по-різному. Хтось подорослішав, хтось змінився, хтось дуже захотів бути українцем, хтось на рівні бути не українцем мовітон. Навіть ті, хто підтримували Росію на території нашої держави, ломали собі, вибачте, рота і вчили українську. Це переосмислення всього. І всі ці люди героїчні, абсолютно. Сьогодні Віктор Михайлович казав про різних людей, про героїв, про медиків, про різних і водії, і волонтери, і зірки, і журналісти. Всі стали однієї професії. Ця професія – українець, зміст професії – вижити. І тому це головна наша <clears throat> контратака. Вона почалась, вона незмінна. Ви мене запитували про момент один, я вам сказав, питання нема про що говорити, до чого ми готові, куди ми готові. Питання дуже просте. Це наш дім і немає виходу. Ми знаємо, хто сусіди, іншого дому нам ніхто не дає. Ми не хочемо, але почекайте, ніхто ж і не дає. Тому це наше, і ми його будемо захищати. Виходу немає. Вихід один – перемогти. Це ціль, щоб вижити. До вас, Фаріде, залізли в дом. Залізли до дітей, знущання, катування. Не хочу про ці зараз деталі, хоча вони щоденні, на жаль. Статистика кривава. І вони вже тут. Питання вийти з дому ми не вийдемо. Питання, ми залишимось тут. Живі або точно живі. Я все ж таки вірю в нашу перемогу. Точно всі ми віримо більше, ніж вони. І це головне. Головна наша зброя, що ми віримо, знаємо перемогу, відчуваємо, і ми повинні встигнути. Бо для них буде страшно, якщо наше покоління не встигне, не дай Боже, і ця війна затягнеться, я в це не вірю, але просто хочу сказати, якщо наше покоління не встигне, То діти всі встигнуть. І це факт. Але я вважаю, що ця зима переломна, і саме вона може призвести до швидкої деокупації українцями України. Ми бачимо, як вони біжуть по деяких напрямках. І якщо б ми зброєю були трішки сильніші, тут є люди, які знають деталі, про які я не можу казати вголос, але якщо б ми були ще сильніші, ми деокупували би швидше. Бо ми не краби, і бочком чи назад ніхто не піде. Ми будемо йти вперед. І в цьому питанні, я думаю, є відповіді на до чого ми готові, з ким ми готові, коли ми готові. Ми не піонери радянського часу, але ми завжди готові відстоювати свою землю. Одна думка з приводу запитання до прем'єр-міністра Моравецького. Там є така наративна історія, асоціація України з проблемами. Це єдине, на що б я хотів відреагувати в тому, що ви сказали, Фаріде. І дійсно лунає таке в тій чи іншій пресі. <clears throat> А вона не про образливість до змісту, що у України така асоціація, а про реальність. Сильні лідери, розумні лідери, я думаю, вони повинні оточувати себе сильними людьми. Тоді у тебе є шанс розвиватися, бути захищеним, розвиватися економічно, мілітарі. Ми бачимо зараз, це важливо в інших напрямках. Дурні оточують себе тільки слабими людьми, тому що бояться втратити якийсь нібито вплив. Я все ж таки вважаю, що в більшості країн Європейського Союзу розумні лідери і розуміють, що Україна – це не проблема, а надбання. Надбання з точки зору саме цієї міцності і можливості розвиватися. Блокують тобі Чорне море, всі зрозуміли, почули, що через це є проблеми всюди. Європа, Азія, Африка, не будемо говорити про всі континенти, але є проблема. Це говорить про те, що коли цієї проблеми не було, від нас багато залежало. І ми непогано допомагали світу.
Енергетичну історію, яку ми not once today raised up with the Prime Minister and President, yes, how to help European countries because of Russia, yes? <clears throat> І так само ми сьогодні йдемо в Євросоюз, ми вважаємо, що це надбання енергетичне також. Ми в європейських мережах, ми готові постачати електрику, вона буде дешевше, дешевше, це прекрасно для людей і політично дає фундамент, на якому може стабільно стояти політична еліта Європейського Союзу. Тому Україна – це надбання. Тепер, я так вважаю, ми за це боремось. Я знаю, що це є такий імідж створений, і завдяки нашим внутрішнім проблемам також ми багато наробили проблем. Всі повинні визнавати правду. У нас є сьогодні можливість, як я сказав, після 24-го перезавантажитись і визнати, все, були помилки, всі помилялись в різному форматі, але зараз ми праві і за цю правду боремось. Я би поставив тут крапку, принаймні зараз. Що стосується, і хочеться, щоб на території цього надбання, я плавно так перейду до вашого другого запитання, чи до вашого запитання, і хочеться, щоб була безпека, щоб не було війни тут. І це важливо для нас. І не менш важливо, ніж для європейських держав. І ми також захищаємо Європу. Війна тут. І з цієї точки зору це надбання для Європи. Давайте чесно. Якщо б ми вже склалися, то вони були б на кордонах з Польщею, з прибалтійськими нашими друзями. Могли би, принаймні, ризики такі, не дай Боже, але ризики такі існували. І це була би проблема. Тож підкреслюю, що Україна – це надбання. Ми хочемо закінчити війну. Змінився простір, змінилась можливість. Суспільство не хоче говорити з терористами. І сьогодні з вами зранку ми спілкувались, і я вам привів приклад. У мене відчуття, ми маємо відносини не з терористами. Навіть з терористами можна спілкуватись, бо вони знають, що вони хочуть. Вони кажуть, я відпущу цей літак, мені потрібні гроші. Я відпущу людей, дайте гроші і літак. Тут немає впевненості в тому, що вони вам скажуть, що вони будуть це виконувати. Я вважаю, що не будуть. Ніхто не вірить. Як то кажуть, не рукотисканні товариші. Це так і є за те, що вони зробили. І навіть не за те, а в якому форматі. Не по правилах війни вбив І тебе вбили. А зайшов до мирної людини, гвалтував, катував і вбив. Це не терорист. Бо якщо він це робив за печку, то він, ну, хто це? Що це? Це навіть не терорист. Тобто терористи, які не знають, що вони хочуть, і готові говорити ультимативно. Тому їм треба прийти спочатку до іншого статусу, стати просто ворогом, щоб ми змогли з ними відкрити дипломатичний коридор, відійти від наших територій до того моменту, як вони стали терористами. Вони повинні відійти до цього моменту. Вони повинні показати політичну волю, що вони готові віддати назад чужу землю. Тоді ми можемо говорити принаймні про якісь коридори, які відкривають ті чи інші дипломатичні кроки. Поки вони не готові змінити свій статус, вони не готові визнати, що вони окупант, вони не готові сказати: велика трагедія, історична помилка, ми пішли назад. Вони не готові. Тобто це ж серйозні речі. Якщо вони не готові, то значить, у них політичної волі немає. Вони не готові визнати окупацію нашої держави. І до цього моменту змістовного діалогу не буде. А що буде? Ви мене запитаєте, я вам скажу. Це дуже пов'язано з ще одним вашим питанням, яке ви ставили до цього пану президенту щодо викликів. А що буде? Зменшення допомоги України – це одна з деталь цього глобального пазла для лузерів. Я не вважаю нас такими. Тому що зменшення чи блокування макрофінансової допомоги однієї з держав, двома, наприклад, останню, це такий легкий, штовхаючий крок в сторону, ну, немов треба щось зробити, ми не можемо постійно давати вам гроші на підтримку. І нас будуть туди штовхати. Зменшення фінансової допомоги буде. Наша задача не допускати, але воно буде. Треба це прийняти Україні, суспільству і, перш за все, владі. Тому що вирішувати цю кризу прийдеться нам всім. Зменшення зброї буде. Цей наратив відбуватися буде. Не через те, що хтось в Європі цього хоче, цього дуже хоче Росія. Тому тим чи іншим шляхом це буде відбуватися. І знов-таки наша задача робити все, щоб не дати можливість. Можливість. Тут на допомогу може прийти тільки суспільство, народи цих держав. Це наш дах.
І наші стіни. Це наш новий дім, це суспільство. Ну і авжеж постійні партнери, про яких казав президент Левітс. Ми зрозуміли, що всі балтійські держави, Литва, Латвія, Естонія, Польща. Я ще багато міг би назвати, Словацька Республіка показувала, і Чехія показувала свою велику підтримку. І, як я вам сказав, за ту Європу, яка балансувала, за яку ми будемо боротися, і точно її не віддамо, як мінімум, товаришам із Росії, і я б назвав ще й Британію, і Сполучені Штати. І Сполучені Штати, за які нам прийдеться боротися. Я думаю, це і є задача на ці 3 місяці.